Але скинули Олі.
Не називай все своїми іменами на будущее.
Що?
Не розводь себе свій срач. Я знаю, що ти любиш розводити.
О,
Хаос починаєш там, піари робити.
Одеса, напиши на мене заяву.
Не треба з мене піара тут робити.
Стронг, ти тут?
Напишу, я тобі кажу.
Ні, не чую, бо ти десь далеко.
Зараз банку закрию, нову відкрию, і я буду знати.
Ти як з дупи
Буду відкривати нову банку і буду
Що будеш робити?
знати, наскільки тебе
Банку відкривати, що?
На банку тебе посадять.
<laughs> Оце я почула.
Буде з тебе витручувати все, що є. Банку.
Я дурне, блін, капець, таке мале, таке дурне.
Я не дурне.
Та хитре.
Я не хитре.
Да.
<laughs> Що ви, що ви чешете?
Бабушка. Бабушка мені казала. Як бабушка мені казала, дурне спить, дурне сниться.
Завтра я запущу стрім вранці і твоєму татові пожаліюсь.
Оля, ти опять?
Це ж я там підписала від кого.
Так.
Зніми мене з основного цього екрану. Чого я тут сижу?
Як я на роялі граю?
Добре, все.
Сиди.
Чого сиди мені надо?
Чого ти як я на роялі граю?
Чуємо, дуже файно.
То ти чим граєш? <laughs> 21 пальцем?
Не-не-не, я сейчас на завтра пришел на
От зараза, блін.
А що йому треба?
Этот двойной и одинарный, и пару плат.
А тепер тільки подумай, якщо я можу так грати на роялі, то я можу витворяти.
Техник.
Ой, блін.
А що, нашому президенту можна було грати, мені нельзя?
А мені ні, да.
Ти що, Одеса, президент ти мітиш, чи що?
Чув, Чіпчик, як Одеса грає 21 пальцем на фортепіано.
Да, я буду Ти знаєш,
О, а ти?
ви бачили, спочатку він зіграв на фортепіано президента, от і я починаю з цього.
Лічусь.
Ти лічишся, ти ж бойся.
З малого.
А раненько як буде?
Ти зрай.
Отак? Як сьогодні?
Дозвольте мне пойти взять цигарку, будь ласка, потому что я хочу курить, и я буду бешеный, я буду бешеный.
Дозволяємо.
Тихенько, у нас Одеса, воно 21 пальцем грає на фортепіано.
Я, блядь, 21 пальцем можу на балалайці играть, блядь.
<laughs> Ще один артист.
Нахрен мені ваше фортепіано.
Зараз третього знайдемо, який на гітарі зіграє, то й буде.
Так, создаємо групу вокалістів. Де наша цей, мадам? Вона б сказала б ще щось.
Ага. Вона казала, коли буде кіпіш, тоді клич.
Ага.
Це ж їй нельзя на ефірі курить, да?
Ну да.
Ні, можна, можна.
22, 25.
Можна?
А, ні, не можна.
Що, сука,
Постав плюс 18 чи плюс 30.
Там можно, кури. Кури, братан, разрешай. Можешь даже показывать все, что хочешь. Да, даже оце, що ти показуєш зараз. Ти що він показує? Це він дупой, голой дупой сів на телефон. О, застіснявся. А, він все забув. О, диви, зараз на карту почнуть забігати.
Ой, да не вмирайте там уже.
Желудок працює,
Позалітають. Дянки ж так починали. Дянки ж так починали залітати.
воно співає отам оця як.
А ти той жук, що мене завжди ображає, а ну йди сюди.
Яська, Яська, воно пісні поє такі на стрімі.
Та вона там і всім співає ті пісні, і дупою.
То вона ж теж і ригає, і пісні співає, і Діанка,
У неї 800 чоловік на ефірі, дивлюся, а вона мені говорить: "Зоя, тапай".
Ігорьок плаче.
Ну, я б тебе втапала по таку з кулака.
Юля, а що сказала, що дід з Яською не батлиться?
Я б тебе втапала.
Батлиться він із нею.
Батляться, батляться, я бачила, ну.
Із свиноматкою тою, блядь.
Угу.
Хто?
Короста, короста він її називає.
Короста, блядь, сука. А ти бачила, що його Самвел поцілував, то вже контакт у їх, да, вже все, блядь.
Хто батлиться?
А, Самвелом?
Пиздец, блядь, то взяв його в щочку чмокнув, то, блядь, то контакт уже, то все, блядь.
В щочку піде, я бачила. Я бачила, бачила. Це я до тебе, гівно мале. Іди сюди.
То вже контакт, то вже все, блядь.
А хто батлився?
Чуєш, Чіп, хто там батла?
Дядь Юра з Яською.
Ні, та яка жінка покрасена, а Алла, чи не знаю, не
А Алла, то в неї Алла Канада, в неї ж волосся.
Якесь каштанове намазане, таке прилипше, чи вона накрасила?
А вже каштанове, бо вона була недавно зелена.
А що то Чіп?
Вона щось співала, там витанцьовувала, а ця сіла на те крісло, що їздить, і собі та пісню.
Чіп, а що то за старий петушара? Хто то такий?
Та якусь пісню співала, я так хотіла сказати, та й забулася.
Чіп,
О,
Віталій, я тобі написала.
Чіп, я говорю,
Походу, сьогодні буде вас.
Почекай, Док, а ти
Що таке?
кажи. Оля, кажи, кажи.
А можеш мене на великий екран, будь ласка?
Ради Бога. А я не можу, я ж не можу.
Як не модер? Ти модер?
Да, конечно. Де, блядь?
Оце посилка, що мені приїхала?
Модер, модер, модер.
У мене нема цієї функції, у мене ламаний тікток.
Кого підняти, Дока?
Да ні, його піднімати не треба.
Олю на главну вистав.
Добрий день.
А, Олю на главну ставлю.
Олю на великий
Носик ковиряють.
Що ви ще сидите?
Ти вже виспалась, чудо.
Добрий ранок.
Угу.
Док,
Я проснулась.
Покажи, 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 покажи.
Що, в натурі?
Це що таке?
Це якийсь паяльник чи що? Інструмент якийсь?
Тіпляк з
Телефон чи що?
Покажи, відкрий.
А що всередині?
Покажи, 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 покажи.
Док,
Відкрий.
серветочка є.
Та на що нам та серветочка?
Та тример, щоб ноги брить.
Покажи ще.
А, ножик.
А,
Що то, презерватив чи що то?
Це ножичок?
Пані Галина, добрий вечір, ходіть до нас.
Переверни.
Угу.
Блін, прикольна серветочка.
Ти що, тільки серветка і все?
Тряпка, це хорошо, це після того, як підбриєшся.
Ні, там ножик. А я що кажу, що ножик.
Це щоб підбриватися, походу.
Але не відкривай, не показуй. Угу.
Да, прикольний.
А нажав він.
Показуй, а ну давай, показуй.
Не можна, бо її ж заблочать, не можна.
Показуй, зайдемо на другий ефір, якщо що.
Одеса, то ж не мене блокнуть.
А це хто прислав?
Не, її заблочать. Ні, дай Юльки, хай Юлька покаже.
Дякую.
Давай мені, я покажу.
Док, тепер это, на штанях ще появляться нові дирки, да?
Добре, добре.
На карманах.
О, красота.
Дякую.
Доброго вечора, Галіна.
Клас.
Пані Галіна.
Я вже це. <laughs> Не, штани ж є в кармані.
Ну, де?
Те,
Ля ти кри.
Ну, так якщо положу, не видно, не видно буде.
класно, класно. Ми вже побачили.
Пані Галина, добрий вечір.
Я це
Пані Галина, ходіть до нас, ми з вами скучили.
О, видно?
Угу.
Видно, видно.
Сраку чи що?
Так.
Не видно.
А це таке малесеньке, я Кольки подарю.
Так ніж треба було дати Колі, а оце малесеньке собі лишити.
Дякую, док.
Не надо, Олю, не надо.
А щас.
Кольки такі, щоб п'ятки чухав.
Це от на її лиці, знаєш, прочиталось.
Да-да-да.
Дякую, друже, дякую.
Оце Коля.
Я под подушку покажу. Щоб не смішно.
Усім мирної ночі і мирного неба.
Дякую, навзаєм.
Дякую.
І вам, і вам тихої, мирної.
Навзаєм, Шпілер, навзаєм.
На добраніч.
Хоча, мені здається, вона тихою не буде.
У нас дощ іде, не знаю, у нас не тихо, дощ іде.
Бажаю.
Оце ждали цілу весну.
Та ліпше хай дощ іде, чим.
Та хай іде, бо ми його і так ждали.
Так.
Дякую, док.
А сюди.
Коля, де моя єдиноріжка?
Нічого не видно, тільки далі висне.
Я хочу єдиноріжку.
Та ти не думай, док.
Куди мені йти? А.
А у нього десь був. Де?
Хі-хі, клас.
У колясика на місці.
То на рашу парашу.
Пів-пів-пів. Пів-пів.
Підараси мені.
Док, дякую, друже, друже. Від щирого серця дякую тобі.
Да, це не наклейка.
Я ще відправлю это.
Це наклейка.
Зміюка.
Ні, я наклейку сюди ліпанув.
Що?
Я сюди.
Можна Вовчика попросити, він гравіровку може.
Чуєш, Зміюка? Спитайся в Одеси, звідки він.
О,
Анаконда,
Одеса. Одеса.
Я звернуся до Володі, щоб він зробив гравіровку під дока.
що там з машиною? Сьогодні понеділок.
А,
Спитай, спитай.
зараз. З машиною, коротше, завтра я заїду туди, ще подивлюся. Її сьогодні мали вже починати розбирати. Віталік головку здав на шліфовку вроді в Київ.
Да-да, Віталій, жду на огірочки.
І це. І буде новою поштою передавати зараз сюди.
Що, Віталік?
Головку вроді віддав на цей. На, блядь, шліфовку. Віталій, куди ви головку віддали?
Чю головку?
Спитай, ой, Зміючка.
У мене ще просто мозок не цей. Пані Зоя, ви кліпаєте чи мені здається?
Спитай, спитай, спитай.
А то у мене так воно є. Даже я красива.
Ох, ніфіга собі.
Це твоєму товаришу.
Та вона мені не показує.
Я думала, що мене глючить вже.
Вона мені не показує.
Ні, ні. Я ще як розмовляю, ще й губами шевелю.
Ну що ти?
Що?
Це що, ти ОЗМ-ка чи що це?
Змія, спитай.
ОЗМ 72?
8 стакан.
Щас. Одеса, Одеса.
Ще раз.
Під кадешку стакан, під жидкость.
А, прикольно.
А,
Ну вона трошки
я думав, ОЗМ 72 купив.
Ми вчора перероблювали. Щас, блядь, крутити не можу.
Ага.
Питай.
Одеса.
Как перевернуть обратно?
Обратно.
Що?
Одеса. Тож до тебе зміючка звертається.
Юля, я чую, я кажу, що? Що змію?
Одеса, а ви звідки?
А ти тот, блядь, вместе с Юлькой своей. Вдвоем за ручки взяли і по подсолнуху попиздували. Я матом не казав.
Боже, як добре, що в мене інтернет висне, і я ніхіра не чую.
Ну, твоє щастя. Ну, я не злопам'ятний. Я не злопам'ятний, но я дождусь, коли в тебе буде інтернет хороший.
Коротше, це Віталік говорить, що він з ними говорив сьогодні в обід, то вони машину ще не трогали, я завтра заїду до них, подивлюся, на якому етапі це все, поговорю з ними. І скажу.
А ну скажіть мені, знатоки. Так тобі мотора розібрали чи не розібрали? До сьогоднішнього дня.
Ну, мали сьогодні до неї дивитись, але Віталік пише, що він з ними говорив сьогодні, і вони машину не розбирали ще, не трогали.
Ні.
Я завтра заїду до них і спитаюсь, коли буде.
Ну, так якщо мотор Якщо мотор зібраний, з чого постановили, що
Ніхера не
піздець прокладка?
чую.
А він тобі про якісь прокладки
Не трогали.
Да, прокладки вони будуть міняти.
розказує.
Віталік, тоді скажіть мені, будь ласка, з чого всі ви рішили, що піздець іменно прокладки, а не лопнула гільза или ще що-то друге?
Дує в бачок, воно, бачиш, пише.
Ну, дує в бачок.
О, пані Галина, добрий вечір.
Дує в бачок.
Угу.
Якщо мікротріщина буде в блокі, блядь, воно буде дуть так само в бачок розширительний.
Так.
Доброго вечора всім.
І це буде не обов'язково прокладка, це, блін, не обов'язково головка.
Добрий вечір.
Там дофіга факторів, як ви взагалі прийшли всі до того, щоб купити другу головку. Ви зараз купили головку, зараз ви шліфанети зробите, пришлете, там всього лиш, блядь, пиздець блоку. І в итоге ви маєте собі охренительну головку і вбитий мотор.
Та сама проблема залишається.
Чому я казав? Чому я казав, якщо мотор розкинутий, зніміть, покажіть, блін. Ти тільки голову знімеш і буде видно. Якщо це прокладка, воно покаже, що вода пішла під прокладкою. Якщо головка присовується і показує, що. А так це масаж дерев'яної ноги.
Настя, ты знаешь, куда выкинуть?
Одеса.
От винтос.
Житомир.
Лена, їй скучно просто, бачиш.
Та да, пані Галина, вона не може без мене.
А скучає, блін, за тобою. Рідко бачить.
Вона просто жде, щоб я приїхав в Тернопіль.
Коротше, я все пропустила. Що там про прокладку, про головку і так далі.
А вже не важно. Бо я тобі зараз начну об'яснять, тебе опять пропаде связь, і потім ти мене будеш так півночі розказувати одно і те же.
Ні, у мене на нет пропадає.
І прокладка пропала, і головка теж.
І головки нема.
А, у мене знову інтернет пропав. Коротше, то безполезно мені
О, от я ж тобі про це і казав.
Є хто?
говорити. А що Одеса не лякає?
Одеса?
Що може бути, алло? Що таке?
Так я не лякаю, я просто предполагаю. Ну, я не знаю, для чого.
А що предположення які, що може там бути?
Для чого купували запчастини, якщо не було вскриття? Просто Зміюка говорила, що було вскриття, я просив, щоб этот відос. Раз вскриття не було, то, блін, ну тут це, як по мені, це глупо.
Так мені сказали, що це, що вони вскриватимуть.
Ну, ти мені до цього казала, що на СТО розкидали мотор уже. Я тобі говорив, сніми мені поршня, хай пошатають.
Ну.
Помниш? Ти мені говорила, я тобі покажу відео. А мотор, оказується, ще не вскрили.
Угу.
Тому я кажу, ви поспішили купувати запчастину, якщо ти не знаєш, яка в неї проблема в машині. Тому що зараз, допустим, голову купили.
Блядь, я вже запуталась, чесно, з тими, блядь, всіма цими.
Короче, не важно. Уже не важно. Уже ти маєш в себе хорошу головку.
Завтра з'їду на СТО. Блядський інтернет.
Одеса. Та то все Одеса винуватий.
Спочатку перед кожним ремонтом, щоб заказувати запчастини, робиться дефектовка, такий є термін. Ти робиш дефектовку, і тільки тоді ти розумієш, що в тебе сталося. Без дефектовки тоді легше купити новий мотор.
Ну да. Завтра з'їду на СТО, блін, це.
Все, заспокой.
Воно називається.
Одеса, не лякай дитину, бо вона не буде спати ще цілу ніч.
Ну,
А я спати ляжу. До речі, у мене сьогодні взагалі піздець печалька. Я знайшла в себе.
Віталіка вони робили, чуєш? Та змія спи собі там без інтернету.
а чого ти перебиваєш зміючку?
Ти коли спала, така була класна дівчинка, вообще, просто гарнюнька.
Спитай його, зміючка, спитай його, спитай.
Що класно?
Спитай його, спитай. Запитай в нього, запитай.
Слухати.
Запитай, запитай.
Ну давай, запитай вже ти заспокойся.
Що запитати?
Та то, що я тобі казала.
Та хто він такий?
Я в нього питала вже.
Ще раз запитай.
Коротше, у мене трагедія века.
Віталік, а голову
У мене ж відросли волосся, типу крашене, і пішов природній цвіт.
дали на торчок.
Я, коротше, ще зеркало взяла, дивлюся, бляха, посивіла страшне.
А я таке саме.
В армії всі всі,
Ну це пиздець, 25 років і я сива. Ніби мені, не знаю, 45-50.
в армії всі повинні ходити лисі.
Не підтримую, у мене гарне довге волосся, майже метр.
Лисі. По вас заводяться блохи потім.
Блохи в котів і собак.
У мене є тут одна суцільна блоха ще.
В людей можуть бути воші. То є Одеса.
Вона одна рядом біля тебе сидить.
Зараз такі препарати, що не страшні.
Да, блоха.
Ні воші, ні блохи, нічого.
Оце блоха.
Та ні, по другу сторону біля тебе.
А ну чекай, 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 я включу. Ти боже.
Кокос, ти на камеру миєшся.
Ну, ти що стой, що шість.
Ти хоч би привітався з людьми.
А як ти поїдеш, на кого вони лишаться?
А вони зі мною їдуть, оце і зі мною їдуть.
А ті?
Будуть жити в підвалі, будуть хлопці їх годувати.
Ти боже, яке воно хольосе.
Я всіх з собою забрати не можу просто.
Не обов'язково.
Клас.
Дай колеса, пожалуйста.
Там столько скорых поехало.
Куда?
Ой, ну, там взрывы были, ну, в той, внизу, внизу у нас.
Де там?
Ну, вот как 411 ехать.
Ага.
Там Савиньоны и все вот это.
І що, скорих багато погнав?
Вот я сейчас я стояла, взрывы закончились отбой, и одна за одной по улице, просто толпой.
Одна за одною це скільки? Дві?
А?
Ну, одна за одною це дві скорих, три скорих, 10.
Нет, да я не знаю, вот этот гул по маршруту.
Мабуть, не бачила. Мені сувенір, дякую, коли я питала, да.
Там, мабуть, прильот.
Він мені сувенір привіт передав.
Угу.
Гарно.
Одеса? Одеса.
Зай, ти можеш вирубити цю малолетку, блін?
Я?
Да.
Да, от Юльку цю розірвати. Скажи їй пару слов, блін.
Улька вообще уже, да. Надо на место поставить.
Знаешь, ты иногда так разговариваешь, что я тебя луплю, потому что я тебя
Та в смысле я тебе розговариваю?
Вона то може тренди отака висить.
Ти поспілкуйся з ним 10 минут. Ти ще не так тебе буде нервувати. Вона знає, що ще й, блін, мене це бісить, вона ще більше мене оце.
Скажи, я тоже об этом же.
Каже, поспілкуйся з ним.
Короче, збирай речі, блядь, я їду в Тернопіль, все. Бери мені сумку, блядь, я виїжджаю в Тернопіль, блядь. Завтра в тіктокі почуєш, як я її душу. Смійся, смійся, завтра хрипіть так будеш на телефон. І по любому прямому ефірі.
Він мене б'є, він мене дусе.
Ну, і де.
Нічого собі.
Де? Юля, що з тобою?
Одеса.
А це вже як баба Яга.
А.
Що було сьогодні з тобою цілий день?
Це я собі уявляю, як.
Що це воно на вечір?
Я це Юлька всіх с ума.
Я просто уявляю, як я її душу. Я уявляю її просто, як я її душу, і вона хрипить на камеру в тіктоці в прямому ефірі.
А, це ти уявляєш? Понятно.
Да.
Я заради такого навіть ефір запущу.
Ну, знаєте, ну заправить мені електронку. Ще. А то.
Ой, блін, я не можу.
Не регоче, блядь, ти колись плачеш.
Гена, попей водички.
Юлька, ти вон скільки регочеш, ти колись хоч плачеш?
9:40.
О.
Ну, вона була таке
Ні,
Обично кажуть, що коли багато сміються, тоді плачуть.
то реве.
ні.
Ти ж щось регочеш, регочеш, я дивлюсь, тебе, ну, походу, ніхто не любить.
Так це вона плаче.
Вже пора перегріти разок. Хоча б підзатильника.
В неї ж плюс пройшов, тепер вона регоче.
Це пані
Їй ще, мабуть, таблеток там надавали якихось.
вона издевается надо мною, ви розумієте?
Плаче сміх.
Вона наркоманка, стопудова.